Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про події цих вихідних. Як ми знаємо, ракетна атака накоїла лиха не лише в обласному центрі, а й у Кривому Розі, зокрема в одному з районів нашого міста, у Довгинцівському районі, в одному з мікрорайонів було пошкоджено багато будинків, одна людина загинула, були поранені. Тож про те, як проходить відновлення цього мікрорайону, яка допомога надається, куди можна звертатися, будемо говорити сьогодні з, власне, головою Довгинцівської райради Ігор Ратінов у нас у гостях. Доброго вечора, пане Ігор.
Доброго вечора.
На початку я пропоную подивитися, власне, сюжет про те, що відбулося цієї суботи, а потім ми почнемо нашу розмову. Будь ласка, відео.
Пекельна субота у Кривому Розі. Внаслідок прильоту російської ракети в приватний сектор Довгинцівському районі руйнування отримали близько 40 приватних домоволодінь. На жаль, один чоловік загинув, ще один щонайменше отримав поранення. Все сталося близько 6 години вечора 14 січня в Довгинцівському районі. По приватному сектору прилетіла російська ракета, яка завдала масштабних руйнувань. Але найстрашніше, що атака росіян забрала життя 33-річного чоловіка. Осколки російського залізяча потрапили йому в спину, коли він перебував на подвір'ї приватного домоволодіння. Ігорю пощастило більше.
Ну, сперва гул, я встал, взрыв, и с окна полетели на меня.
Чоловік, хоча й отримав поріз, але серйозних травм в момент прильоту ворожої ракети йому не заподіяв. В цей час чоловік знаходився на кухні. Каже, все сталося буквально за долі секунди. Окрім нього в будинку в цей момент ще була дружина. Для неї все обійшлося переляком.
Зашивали 5 сантиметров, а так больше вроде ничего. Небольшое это, сотрясение незначительное. Ей повезло, она не встала. А я встал с дивана и підійшов к окну и как раз.
Чоловік власноруч збудував цей дім 13 років тому, а тепер вибухова хвиля винесла всі 12 вікон в споруді, суттєво пошкодила дах, стелю всередині. По стінам в кімнатах пішли тріщини. Як і за які кошти тепер все відновлювати та чи можна відновити – питання відкрите. Споруди, розташовані поруч, теж зруйновані. На місці працювали рятувальники, медики, правоохоронці, газовики, електрики, представники районної влади. Втім, вся моторошність наслідків прильоту найбільше виднілася вже вдень. Розбиті будинки подекуди настільки, що аж серце стискається, та порешечені огорожі. Це застала наша знімальна група наступного дня. Місцеві, хоч трохи оговтавшись від обстрілу, наводили лад в своїх оселях. Показує, як тепер виглядає її дім і Галина Олександрівна. Почала тут жити разом з чоловіком з 83-го року, як тільки одружилися. Тут виріс і син. Жінка – сусідка загиблого від прильоту.
Я так поняла, может, в гости пришли они. И он закрывал калитку. Когда он, видимо, без сознания был, я видела его. И когда я фонариком посветила, Со спины у него кровь. Вот когда мы пошли оттуда, с того дома сюда, то я фонариком посветила, это кошмар. Света нету, так фонариком посветила и всё. Я вот промежутки двери, там сидела, так, открыла дверь, гукаю. Хотела дверь закрыть. И этот момент, все, какой-то шорох, и я вот присела, я уже.
Ледь стримуючи сльози від того, що залишилося від її будинку, і пані Ольга. Тут провела 20 років щасливого життя. 9 днів тому лише поховала чоловіка, тож втрата оселі стала ще одним ударом долі. Каже, головне, що з донькою залишилися живі, а дім відновлять.
Я помню яркий свет, очень яркий свет. И такой громкий хлопок. Бух! Вот так. На меня посыпалось ну, что-то. Вот что это была одна секунда. Я не могла понять, что происходит. А потом они мне кричат: «Ты живая?» Я кричу им: «Вы ранены!» Ну, я понимаю, что это, наверное, ну, бомба или что это. И когда я уже шла по дороге, я хоть немного стала вообще осознавать масштаб произошедшего, что дома у меня просто больше нет. Ой, я не смотрела, я раздетая была вообще, ну, без одежды, в одном мокром халате и в одеяле.
Із самого ранку на місці знаходилася і міська комісія, яка фіксувала наслідки прильоту по кожній окремо взятій домівці. Загалом постраждало близько 50 будинків, 3 школи та 3 дитячих садочки. Працювали і комунальні бригади, які відновлювали комунікації. Також надали необхідні матеріали для ліквідації наслідків. Олександр Фефілатів, Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Сергій Філоненко, Перший міський.
Я нагадую, що це проект «Прайм-тайм». І сьогодні у нас у гостях голова Довгинцівської райради Ігор Ратінов. Ми говоримо про події суботи і про те, як зараз відбувається відновлення та відшкодування збитків постраждалим. Пане Ігор, скажіть, де ви перебували під час атаки? Чи чули ви вибухи, як швидко опинилися на місці події? І взагалі, який алгоритм, чи є він от у разі таких подій, алгоритм дій місцевої та районної влади?
Так, я перебував декілька кілометрів від місця події, чув і вибухи, і бачив плам'я, яке було. На місці пригоди я був через хвилин 20 після того, як дізнався від МНСників, що трапилося саме в нашому районі і за якою адресою, тому в найкоротший термін я був на місці. І вже були на місці всі і МНСники, і поліція, і патрульна поліція, і поліція охорони. Всі комунальні служби з'їхалися на той момент, але було дуже темно і ми не бачили, що саме трапилося. Дійсно, ми все побачили вже зранку, коли весь жах.
Всі масштаби, так.
Який, так. Але саме жахливе – це Це те, що загинув хлопець, за якого ми бачили в сюжеті.
Які от перші в такому випадку, вже, на жаль, в Кривому Розі траплялися подібні прильоти там у північній частині міста, на Інгульці, які дії вони якби, чи є якийсь протокол, чи кожного разу, якось вже виходячи з ситуації, діють?
Протокол є, але ми дивимося з ситуації, тому що кожна ситуація може бути по-різному. І перше, що ми робили, це відключення газу, тому що було пошкодження газопроводу, перебило кабель, світла не було. Ну і насамперед це люди. Ми пішли по домівках людей, яка допомога необхідна саме людям. Тому є такі маломобільні люди, в цьому випадку у нас цього не було, але декілька є домівок, де люди 80 і вище років, тому їм потрібна була допомога. Це було питання, є де ночувати людям, які залишились без домівок, без дахів і тому подібне. Тому в першу чергу ми відпрацьовували з людьми.
Розкажіть детальніше, чи спілкувалися ви з родиною з того загиблого чоловіка Максим Магиря, та, який якраз прийшов до батьків, і от буквально так дійсно такі доленосні, трагічні секунди, що застали його на вулиці. Спілкувалися ви з його родиною, яка допомога їм, можливо, персоналізована надається?
Так, ми спілкувалися з перших хвилин з родиною, це саме з матір'ю, з батьком. Ну, мабуть, дуже важко коментувати, що саме і як ми спілкувалися, але вся необхідна допомога, яка повинна бути була від міста та району, ми все, що могли, допомогли, але дуже багато, я знаю, допомагає компанія, в якій він працював, Алмаз Систем, Toyota Автосалон. Вони на себе взяли і поховання, і відновлення будинку, там і вікна вони міняють, і по даху вони роблять роботи, і це все робить їхня компанія.
Які взагалі масштаби, що вам відомо саме у цифрах, от масштаби руйнувань, чи була задіяна якась техніка, можливо, чи якісь люди для ліквідації наслідків, в якому стані зараз все це?
Так, все дійсно ми знаємо цифри, і на сьогодні вже відпрацьовано 99%. Я хочу сказати велике дякую за допомогу голові Ради оборони Олександру Вілкулу, з яким ми з перших хвилин відпрацьовували весь алгоритм того, що ми робимо. Були задіяні, як ми вже казали, всі служби комунальні, некомунальні. Це було і ДТЕК, це Криворіжелектромережі, це Криворіжгаз, це Весташляхбуд. Ну, абсолютно всі комунальні служби були задіяні в відновленні. На сьогоднішній день ми відпрацювали 74 домовладіння і відпрацювали 59 квартир в п'яти п'ятиповерхових домівках. Ну, в багатоквартирних домах це вікна в під'їздах і вікна на балконах квартир, які є. Ну а по приватному сектору це вже дуже серйозні, це дахи, вікна. Ми видаємо з матеріального резерву міста шифер, ми видаємо плівку, ми видаємо скло, видаємо цвяхи для того, щоб це все можна було відновлювати. На сьогоднішній це безкоштовно, це надає місто з міського бюджету, надає згідно актів, які були відпрацьовані працівниками виконкому.
Ну, це безкоштовно людям передається, так?
На сьогоднішній день це більше 2000 листів шиферу, це майже 1000 квадратних метрів скла, це 200 кілограм цвяхів і майже 3000 квадратних метрів плівки.
Самими роботами вже займаються люди, так, організовують собі.
Так, організовуються люди. На сьогоднішній день ми видали практично все скло, ми видали більше 90% плівки і ми видаємо зараз, чекаємо на поставку шиферу і будемо довидавати шифер.
Це та сама матеріальна допомога, про яку йдеться людям, чи це окремо?
Ні, це окремо з матеріального резерву міста за міський бюджет видається необхідні будматеріали. Що стосується матеріальної допомоги, також ми в неділю відпрацювали 90% домовладінь і написали заяви на матеріальну допомогу з міського бюджету. Але я хочу сказати, що люди повинні відрізняти матеріальна допомога з міста міського бюджету та матеріальна допомога, а саме відшкодування збитків, нанесені агресією Російської Федерації, це державна програма, яка абсолютно окремі, і вона реєструється в Дії.
Це дві окремі абсолютно історії, так? Угу.
Для цього місто і район організували роботи мобільної візи, яка працювала вже з понеділка біля 129-го ліцею, по-простому, як люди це знають. В перший день туди к нам прийшло 50 людей, сьогодні у нас було 12 людей, і ми вирішили, завтра також ми виставляємо мобільну візу біля 129-го ліцею, з 9 до 14 години воно буде працювати, для того, щоб максимально людям допомогти, щоб люди не ходили ні по яким кабінетам, а все зробили там, де вони живуть. Мало того, їм треба відновлювати свої домівки, а не ходити по кабінетах і стояти в чергах. Тому ми максимально робимо все для того, щоб люди не відчули цей дискомфорт.
Тобто в цій мобільній візі можна отримати допомогу на оформлення саме державного відшкодування і оформитися на допомогу від місцевої влади.
Так. Від місцевої влади ми пройшли по домівках, людям навіть не прийшлося відходити.
А, навіть до візи не треба йти вже.
Так, ми все вже зробили.
Скажіть, на сьогоднішній день, чи наскільки багато людей вже охоплено цією допомогою, і після завершення в який термін видається ця матеріальна допомога саме міська?
Ну, охоплено всі 100% людей на сьогоднішній день. Зараз ці акти ми передали за підписом МНСників, поліції, і ми Разом з департаментом соціальних услуг відпрацюємо, яка може бути матеріальна допомога, тому що там, якщо у людини було вибито два скла, і ми їх видали, то яка може бути матеріальна допомога, ми як могли все ж зробили. От. Тому це буде відпрацьовуватися на найближче засідання виконкому Криворізької міської ради, виконавчого комітету Криворізької міської ради буде подано цей пакет документів, і я думаю, що це буде, ну, тиждень-два, і люди зможуть отримати.
Отримають так ці гроші. Тому що державна допомога, на жаль, поки що її люди, навіть ті, хто в Бучі постраждав, вони ще її не отримали.
Так. Так, ну її треба оформлювати, тому що якщо нічого не робити, нічого і не буде. Так, воно дійсно може бути дуже довго, але я думаю, держава допоможе людям і все буде зроблено. Тому треба оформлювати все як потрібно.
Як діятиме міська і районна влада в цій ситуації надалі? Чи будете ви якось контролювати цей процес відновлення, як алгоритм цих дій?
Міська і районна влада буде діяти на 100% заради людей, і ми будемо все, що залежить від нас, контролювати до останньої хвилини. Тобто ми зробимо все, що повинні зробити. Що стосується виплати державної допомоги, так, ми відстежимо, але від нас мало чого залежить, тому якщо будуть люди звертатися за якоюсь допомогою, навіть інформаційною, то вже ж ми будемо допомагати.
Ну і наостанок розмови кілька слів про стан укриттів у Довгинцівському районі, якщо можна, тому що ми розуміємо, що необхідність, як бачимо, у них є, хоча люди, знову ж таки, тим більше з приватного сектору, вони туди, мабуть, не так часто і ходять, але що ви можете сказати з приводу їх кількості, достатньості?
22 укриття є в Довгинцівському районі, всі вони в задовільному стані. Я хочу сказати, що найчастіше люди думають, що укриття – це бомбосховище. Ні. Бомбосховище – це дуже інша історія. І у нас дуже мало в місті бомбосховищ, як і по всій Україні. Це не як проблема нашого міста, це по всій Україні. Але наші укриття дійсно працюють. Але я вам хочу сказати, що відсоток людей, які туди ходять, 0,01%. Тому так, дійсно, до нас підходив хлопець, який живе в іншому місті району, і каже, от у нас там так і так нема сховища. Ми кажемо, там-то, там-то воно є. Ні, воно закрито. Так, дійсно, воно закрито після того, як ми все зробили, обладнали всім, чим необхідно, і місцеві жителі все розікрали.
А не було там людини, яка за цим стежить, чи там як,
Ну, воно цілодобово працювало, і неможливо цілодобово на кожний пункт поставити людей. Але ми домовились про те, що якщо він згоден бути відповідальним за дане сховище, ми все зробимо для того, щоб воно працювало.
ну, як відповідальним за це?
У нас є сховище, є куди йти, але люди, на жаль, не ходять до цих сховищ. Дуже малий відсоток. Тому, будь ласка, є інтерактивна карта, на якій є всі сховища в кожному районі нашого міста. Люди можуть дивитися і користуватися.
А з питаннями так, щоб от дізнатися, де воно знаходиться і так далі, це от по цій інтерактивній мапі, так?
Інтерактивна карта? Так. Всі адреси, все є.
В інтернеті все можна знайти і з телефонами, де можливо поставити уточнюючі запитання, от як цей парубок зробив.
Так. Дійсно. Він підійшов, задав питання, ми відповіли і відпрацюємо разом з ним надалі.
Я вам дякую за те, що прийшли в такі непрості дні, сповнені тяжкої насправді роботи. І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» був голова Довгинцівської райради Кривого Рогу Ігор Ратінов. У студії працювала Наталія Болдинська. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.